Всім привіт! Хочу показати, як правильно замінити втулку на подшипник катушки Daiwa Ninja. Тут є отака втулочка. Ми її будемо міняти на подшипник. Втулка має три з половиною, а подшипник два з половиною. І ставити зразу подшипник, я бачив на ютубі відео, це неправильно. Тут ще є отака втулочка, але вона залишиться. Ми цю втулку залишаємо, протру її і ставимо на місце. А тут болт має три міліметри. На нього ставимо подшипник. Зразу я беру, я вже приладив шайбочки, ставлю нуль один шайбочку. Тут, можливо, би і подшипник так став би. Внутрішня обойма вперлася би в цей пластик. Но я боюсь, що може зачіплювати наружну обойму і буде запирати подшипник. І я поставлю нуль один шайбочку. Це вже гарантія, що подшипник буде працювати гарно. Ставлю подшипник.
І щоб правильно працював ролик, треба, щоб подшипник зажався внутрішньою обоймою і оцим виступом. Но зараз, якщо шайби не підкладати, лишити такий подшипник, коли закручую, зажимається подшипник. Це невірно. Я заміряв, е, тут десь нуль чотири нуль п'ять шайбу треба ставити. У мене нуль чотири немає, я ставлю дві, дві, одна нуль три, одна нуль два. Делікатна робота. От і все. А, ще змащу капку масла і сюди капочку. І закриваємо. Перевіряємо. Працює супер. Чуть-чуть, чуть-чуть ход і на подшипнику працює супер. Я пробував, пробував ставити нуль три шайбочку. От. Зажимало. Зажимало ролик. нуль чотири можна було, на всякий случай нуль п'ять. нуль п'ять в мене хорошо. Ви собі дивіться, може де втулки менші, підбирайте, яку шайбу ставити. Но шайбу внутрь обов'язково треба ставити. Бо я бачив, там на фіксатор ставлять е, сам винт, але я вважаю, що це ерунда сама натуральна.
Три сезони я нею порибалив, появився невеличкий люфт. Зараз попробую кинути нуль один шайбу. Можна і так ще рибалити, але треба вбрати. От, і розболтався за три сезони кноп. Люфта не було. Но кноп не розборний, я його чіпати не буду. Змащу, капну сюди масло. От. А зараз подивлюся, поставлю, може, шайбочку. Може, в кого в главній парі є люфт, таким образом можна буде, покажу, замінити. Заодно її змащу. Я її то осінню змащував. Подивлюся, може й мастити не буду. Плотно сидять регулювачні шайби.
О. Мастити не треба. Дивлюсь, смазка. Я її змащував в минулому році восени. Смазка чиста. Зараз підберу шайбу і надіну сюди нуль один шайбочку. Знайшов я шайбочку в себе. Дуже тоненька. нуль нуль п'ять. Не буду сильно зажимати. Добавлю тонюсінько, дивіться. Так, поставлю я її. Вона дуже тоненька, поставлю я середину її. Смазка хороша. Заберу чуть-чуть люфта і буде хорошо.
Три регулювачних шайби. Не помню, мабуть, це я регулював, може, було так. Капочку масла на шток. О.
І капочку масла в кноп. Тепер люфт чуть-чуть. Перевірю ще ролик. Ролик, ролик крутиться легенько. Люфта нема, можна ще рибачити три роки. Зробив невеличке Т О, думаю, буде працювати добре. Всім до побачення.